Так.
Люди почали запитувати про таблички, які вказують на початку вулиці.
Це в різному буде пояснення.
Буде, так? Да?
Так, ще.
Все, спасибо.
Будь ласка.
Якщо ми будемо розглядати сьогодні програму «Турбота», я там в списку не знайшов Баслик Романа Володимировича, який, наскільки я знаю, писав заяву, учасник АТО. Його там нема.
А всі документи він надав?
Да, всі документи, там він вже півроку жде. Його ні разу не нема.
Якщо його в тому спискові немає, зараз ми підточнимо, що це таке. До розгляду цього питання ми підточнимо.
Партизанська 140.
Я знаю, я знаю. Ще. Прошу, шановні депутати, проголосувати і затвердити порядок роботи 14-ї сесії 7-го скликання. Ми починаємо свою роботу. Починаємо. Тому прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
То ми йдемо в клуб чи ні?
А?
В клуб йдемо чи ні?
У клуб ми не йдемо. Поки що. Ми хоча б порядок денний давайте затвердимо, щоб оприділитися ж, наскільки просить той клуб. Продовжуємо затверджувати порядок денний. Рішення не прийнято. Ще слухаю. Що не важно з цього всього порядку денного, будь ласка, давайте.
Пане Романе, там була друга пропозиція.
Я ще раз говорю, давайте ми його все затвердимо, а розглядатимемо по мірі надходження. Я так вважаю, що в нас цих питань 17, і плюс земельні питання, і всі інші. Можливо, за один день ми їх і не розглянемо, бо дуже багато всього набралося. Тому я все-таки пропоную затвердити порядок денний і працювати. Тоді вже вносити пропозицію, що там попереставляти і так далі.
Світлана Романівна, ви давно перечитували регламент Опішнянської селищної ради?
Ні, я кожен день його перечитую.
Перечитайте його ще раз. Депутат вніс пропозицію. Ви повинні, зобов'язані, згідно регламенту, поставити її на голосування.
А я ж перше ще тільки зробила згідно регламенту. Спасибі, що нагадуєте.
Будь ласка.
Друге. Депутат Кужим Володимир Миколайович вніс пропозицію розглянути всі питання, правильно я поняла?
Не всі.
Окрім звіту селищного голови, звіту депутатів, так? І ще окрім чого?
Я вніс на пропозицію розглянути тільки три питання сьогодні. І все. Світлана Романівна, ви ж писали за мною.
Писала.
Повторіть питання.
Повтори.
Повторяю питання, які виносяться на сьогоднішню частину сесії. Третє питання. Про внесення змін до селищного бюджету. Це де програма «Турбота», де виділення коштів ті, хто просить допомоги, воїнам АТО і так далі. Тобто я там вже потім працюватимемо з ним. Другим питанням, це, щоб не зачитувати це все, це середні норми видатків оприділити для проведення виборів на окрузі. І третє питання, яке я вносив, це про калорійність газу.
Все.
Іван Васильович, будь ласка, три питання. А невже ми не труби положили, труби побилися, сьогодні їх назад восстановлюють. Все там буде нормально, не переживайте.
Ну і як можна таке питання розглядати? Як уже труби побилися?
Іван Васильович, документів у виконавців на руках, підписані акти виконаних робіт немає. Вони свою роботу роблять.
Так які ж виконання прийняття? Якщо актів виконаних робіт немає, яке може бути прийняття?
Ну так хай роблять.
А таке й буде, якщо буде 100% виконання договірних вимог.
Тим більше.
Так ото ж тоді подивимося. Ви ж самі собі суперечите.
І якісне те обладнання, яке вони встановлюють. Обладнання якісне, хай технічно його налагоджують.
Ну так от налагодять, тоді затвердити.
Ольга Михайлівна.
Що?
А вивозить нечистоти, а питання утилізації нечистот, це теж дуже важливо. Чи це не так, Олега Михайлівна?
Важливо.
Так якщо труба побита, куди ж вони вивозитимуться?
Ви зрозумієте, що люди кожного місяця протягом уже 10, а то й
Бачите?
Я розумію, я знаю те питання краще навіть, чим ви.
більше років гроші здають. Ну, можливо, ви лучше.
Знаю, знаю.
Ну, до мене сьогодні навіть підійшли люди, кажуть, вирішуйте це питання, тому що вони дуже дорого платять.
Так треба було в липні місяці вирішувати, коли гроші виділилися, а не йти в отпуск і хто зна що робить.
Його і роблять.
І в грудні місяці рити ой, вибачте, ями рити і класти труби.
Коли гроші були перераховані, тоді почали працювати.
У грудні місяці при 23 градусному морозі. Погано працюєте, значить.
Вам уже все роз'яснювали 3 дня підряд.
Надо на место выезжать. На место, а не тут думать.
Як, де і що. Ну давайте зараз заштопоримо і до весни опять не буде нічого.
Ну, зремонтуєте труби, підпишете всі договори, тоді будете передавати.
Значить, Ольга Михайлівна, я читаю вам регламент дословно.
Ну, як же ж без підписання договору ви можете передати в користування?
Всі запрошені, всі присутні не повинні своїми викликами, вигуками проводити сесію перешкоджати.
Самі собі перечите.
Не потрібно цього робити. Значить, шановні депутати, ще раз звертаюся до всіх присутніх. Тільки ці три питання будемо розглядати. Давайте голосувати.
А турбота програма?
Якщо тільки ці три питання. А програма «Турбота» не хвилює.
Вона включає в
Вона включається в зміни
Виділення
бюджет.
бюджету.
коштів на медичні препарати.
Замовіть нормальних людей.
На апарат.
Вона входить в програму зміни до бюджету.
Зміни до бюджету, так, входить.
Ну от ми є запитання і піднімаємо.
В змінах до бюджету входить вона програма.
Входить, входить, входить. Значить, ми сьогодні на пропозицію, зараз поставлю на голосування, за пропозицією Кужима Володимира Миколайовича будемо розглядати слідуючі питання. Про внесення змін до селищного бюджету, так? Правильно є. Середні норми, про затвердження середніх нормів видатків згідно запитів Опішнянської виборчої комісії, про калорійність газу. Прошу проголосувати. Тільки за ці три питання, що ми сьогодні це зібрались, будемо тільки їх розглядати. Прошу проголосувати. Хто за?
11. 11.
Так он в этом.
11. Я рахувати вмію. Лічильна комісія скільки?
Та ви в прошлый раз так на три чоловіка ошиблись.
Рішення не прийнято.
Я помню это.
Рішення не прийнято. Рішення не прийнято згідно того ж самого регламенту. Шановні, я ще раз пропоную всі питання, які в порядку денному стоять, затвердити, а потім уже розглядати їх і висловлювати свою думку під час розгляду цих питань, робити свої зауваження, пропозиції, робити свої якісь, намічати шляхи вирішення цих питань. А не стояти і надіятися на те, що хтось не буде розглянути чи ще щось. Всі питання, які тут розглядаються, важливі. Всі вони важливі. На одне питання треба більше часу, на інше питання треба менше часу, але всі вони важливі. Тому що якщо вже є якісь питання, вони внесені в порядок денний, вони оголошені на постійних комісіях. До речі, 9 лютого на постійних комісіях вони були оголошені, то вони важливі, вони вже обговорені наполовину, і вони рекомендовані до включення в порядок денний. Це теж згідно регламенту. Хто був присутній на комісіях. Тому ще раз, давайте залишимо всі наші суперечки, амбіції, всі наші за і проти. Ми всі розуміємо, що зараз, якщо будемо споритися, то знову ж до хрипоти, і кожен залишиться при своїй думці. Але на сьогодні є ще селище, про яке треба думати. І мені, як селищному голові, і вам, як депутатам селищної ради, і присутнім тут. Тому, шановні, я ще раз звертаюся до всіх. Давайте залишимо всі свої емоції до обговорення. От де будемо обговорювати, там і будемо висловлювати уже все наболіле, що в кого на душі, хто що думає, хто що знає, хто як бачить і так далі. Але затвердимо всі питання порядку денного. Тому що якщо каналізація важлива, то важлива й вода. Якщо важлива ці два питання, то важливо так само, дуже важливо, і інші питання соціальної сфери, і харчування, і ті самі турбота та сама, і ліки для лікарні, і все інше. Чого ми робимо пріоритети? Щось важніше, а щось ні. А я думаю, що важливі всі питання. І думка ваша важлива по всіх питаннях. І потрібна та думка. Тому я ще раз пропоную. Далі ваше буде вже бачення, як ви по тому чи іншому питанню будете голосувати, шановні депутати.
Світлана Романовна, можна?
Ви проявляйте свої, уже, якби, своє бачення голосування. Будете підтримувати той проект рішення, який пропонуватиметься, чи не будете, чи вноситимете корективи в ході обговорення, чи пропозиції, чи якісь зауваження. Це вже ваша справа, справа депутатів працювати. Але я пропоную, ще раз пропоную, всі оці питання внести в порядок денний.
Світлана Романівна, дозвольте.
Будь ласка.
Якщо ми сьогодні затвердимо порядок денний, значить ми зобов'язані сьогодні і винести рішення.
Не сьогодні.
Світлана Романівна, не треба.
Згідно регламенту.
Якщо ми його затвердимо, ми зобов'язані будемо.
Та ще один депутат.
Я ще раз наголошую, наголошував у ту п'ятницю. Пам'ятаєте, що я пропонував? Що звіт селищного голови і депутатів перенести на громадське слухання у ЦРДК. Було таке? Громадське слухання.
Було.
Я не говорив, що це сесія.
Було.
Сьогодні поставив питання за перенесення деяких питань сесії. Вибачте мене, якщо за 2-3 роки нічого ми не вирішили, а тут тобі за 3 дня до суботи чи до неділі, чи за скільки там 10 днів, нічого вже не поміняється.
Абсолютно.
Ну, так чому ви настаєте? Ви зрозумієте, якщо ми сьогодні затвердимо цей порядок денний, ми повинні дати цьому порядку денному оцінку і прийняти рішення. Так чи ні?
Значить, ви зараз, Іван Васильович, пропонуєте виділити з цього порядку денного звіт селищного голови депутатів.
Що я... Депутат Кужим виділив. Це самі необхідні, як ви сказали, документи. Самі-самі необхідні. І каналізація за 3 дня, нічого з нею не станеться. Тим більше, у якому вона стані. Якщо ні, давайте проїдемося. Я особисто їздив, вже дивився.
Іван Васильович, я теж їздила і дивилася.
Да. Я теж їздив, дивився, хоча я не зобов'язаний туди їздити.
Значить, я розумію, що ви наполягаєте на своїх питаннях, правильно?
Самі необхідні. Самі необхідні.
Значить, згідно регламенту, Іван Васильович,
Ми їх не закінчимо до 8 годин вечора сьогодні.
не вводьте в оману людей.
Та що я воду?
Згідно регламенту, який же також і ви голосували на першій сесії селищної ради, то там є визначена кількість хвилин на обговорення, визначена кількість хвилин на доповіді і визначена кількість хвилин для того, щоб приймати участь в обговоренні.
Голосував, так. Да.
І говорить до 8 годин, це якщо ми будемо продовжувати безконечно наш регламент.
Ну, якщо ми за 3 сесії не вирішили, то я думаю, сьогодні.
Іван Васильович, не утріруйте, будь ласка.
Хорошо, Світлана Романівна, ну ще є таке, є закон про місцеве самоврядування.
Я не проти.
Стаття 4. Там написано чорним по білому, що селищний голова і депутати зобов'язані, наголошую, зобов'язані звітувати публічно перед громадою.
Іван Васильович. Іван Васильович.
Чого ми боїмося цього звіту?
Та не боїмося. Що ви пропонуєте?
Ні, ви боїтеся, ви боїтеся.
Що ви, Іван Васильович, що ви пропонуєте?
Пропонуйте, що й пропонував за ЦРДК. Чого це люди повинні це стояти?
Що саме?
Чого вони повинні стояти?
То, що ми на сесії, не на громадських обговореннях.
Так давайте винесемо взагалі стільці і всі будемо проводити стоячи.
Іван Васильович, припиніть оці ваші призиви безтолкові якісь.
Хорошо.
Продовжайте.
Хорошо. Безтолкові.
Зараз у нас, шановні, я всіх ще раз наголошую, зараз у нас сесія селищної ради. Будуть оголошені громадські слухання, будемо проводити у більшому приміщенні. 22 депутати, почекайте, будь ласка, 22 депутати плюс селищний голова вміщаються тут.
Він запропонував перенесення сесії.
Прийшли представники громади, ми не ховаємося, ми відкриті, будь ласка, приймайте участь згідно регламенту. Згідно регламенту. А оці всі призиви знову ж таки, ну давайте зупинимося вже.
Це не призов. Який це призов?
Світлана Романівна, ви знову створюєте стоп-процеси між депутатами і вашими Громади.
Це пропозиція, а не призов.
Катерина Юрівна, ви якщо запрошена на сесію, чи прийшли слухачі, будь ласка, дотримуйтесь тишини.
Зараз громада а ви тепер депутати умовляєте. Депутати, будьте принциповіші в своїх питаннях.
От дотримуйтесь.
Три питання, значить, голосуйте. І люди для того зібралися, щоб вирішити основні питання.
І не заважайте, і не тисніть на депутатів. Будь ласка.
Ну ви ж тиснете.
Да, я тисну, бо я працюю зараз тут.
Так і не тисніть ви. Ви давали згоду, що ви будете давати свій звіт у ЦРДК.
Я зараз тут публічно працюю, Ольга Михайлівна.
Що ж ви оце так нас обманюєте?
Та звіт я не ну що це знову акцентується на цьому?
Ви казали, що знову селищний голова.
Я не проти, Ольга Михайлівна, не проти.
А чого ви обманюєте?
Вносьте пропозицію, будемо це робити.
Так якщо не проти, чого ви оце тут демагогію встроїли?
Я не розумію, чого ви заважаєте вже протягом скількох раз проводити сесію.
Ні, ми не заважаємо, ми вам допомагаємо.
Шановні депутати, я прошу вас затвердити цей порядок денний і затвердити регламент. Встигнемо ми за той регламент попрацювати?
Володимир Миколаївич, вставай ти тепер.
Встигнемо. Не встигнемо, скільки питань встигнемо, скільки розглянемо.
І ти проси.
Не голосуйте.
Світлана Миколаївна, конкретизуйте, який це цей.
Не поддайтесь обману, соблазну.
Оці всі питання, які винесені,
Не, Володимир Миколаївич, ні моє питання не пройшло, ні ваше не пройшло.
ну ви ставите повторно ще раз.
Я ставлю повторно ще раз.
І своє, і моє.
Порядок денний своє, да, порядок денний і моє теж, і ваше.
Да? І моє. Хорошо. Хорошо.
Шановні депутати, я ще раз прошу всіх виважено віднестись до своєї роботи. Ще раз. Що ви хотіли?
Світлана Романівна, ну раз громада не хоче, допустим, ваш звіт слухати в цій залі, то давайте виключимо перше питання, а решта затвердимо, та й все. А це питання винесемо на обговорення в ЦРДК для всіх.
Давайте.
Давайте тоді так, вас так устраює, депутат?
Давайте. Давайте.
Є в чому?
Значить, я ставлю пропозицію на голосування.
Елена Ивановна.
Де мій телефон? Ставлю пропозицію на голосування. Виділити звіт мій як селищного голови і звіт депутатів. А всі інші питання подумайте ще раз.
Вань, іди сюди. Що? Отут, іди, сядь. Сядь. Ні, ні, я ж іди сюди, та я ж тут.
Шановні, для мене це, я ще раз говорю, дуже важливо, але не принципово. Я своєю роботою не ховаюсь, тому я ставлю на голосування. В запропонованому повному порядку денному виділити і виключити такі питання про звіт селищного голови і звіт депутатів, і розгляд цього питання призначити на громадських обговореннях, на громадських слуханнях. Коли визначимося з датою? Визначимося не тут, звісно ж, а в будинку культури. Тому прошу проголосувати за порядок денний. У нас вже тут як політичні якісь фракції. Хтось уже махає паличкою, а хтось цікавиться. Ви виборців своїх поцікавтесь, чи треба сесію проводити, чи ні. Тому прошу проголосувати за порядок денний в цілому, без звіту селищного голови і звіту депутатів. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Ну, рішення не прийнято. Слухаю ще пропозиції.
Що це не прийнято? А чого не прийнято?
Ну, утрималося. Рішення не прийнято. Те, що я поставила на голосування, рішення не прийнято. Ну, не буду я ще учити ще лікбез. Не заважайте мені працювати, шановні. Фух, ну ти бачите? Вносьте пропозиції.
Людмила Романівна, поставте на голосування мою пропозицію тепер. Ну, по черзі ж йдемо.
Яку?
Ну, що я
Одну й ту саму ви вносите корективи, одну й ту саму ми вже голосували, Володимир Миколайович.
Так тільки що ми ж голосували.
Так і тільки що ж ту саму голосували.
Ні, я внесла на пропозицію мій порядок денний від двох питань.
Ще один депутат прийшов.
Ну і що, Віктор Іванович, що депутат?
Ну так він не голосував, коли проголосує.
Я теж бачу. Але ж питання денне вже вносите пропозиції. Оте питання, що вносив Володимир Миколайович, з трьох питань, ми вже голосували, не пройшло воно.
А він каже, повторно проголосує.
Та ну не заважайте, Грипич, пожалуйста.
Людмила Романівна, вношу пропозицію додати четверте питання в мою пропозицію, крім тих трьох, які я озвучив.
Яке?
Ну, ви ж сказали, от нагально треба передати сьоме питання про порушення клопотання перед Зіньківською районною радою щодо передачі на баланс селищної ради автомобілів. Так як воно в мене в порядку денному звучить. Чотири питання.
А селищний бюджет за 16 рік як виконаний?
Він почекає до відкритої сесії.
Да? Значить, шановні депутати, ставлю на порядок голосування пропозицію, яка внесена депутатом Кужимом. Про внесення змін до селищного бюджету, про порушення клопотання перед Зіньківською районною радою щодо передачі на баланс селищної ради автомобілів, про затвердження середніх норм видатків згідно запитів Опішнянської виборчої комісії, запит про калорійність газу. Так? Прошу проголосувати. Хто за?
Хорошо, хорошо.
Мені ще кров. Скільки?
12. 12.
Скільки?
13.
Не, ну пройдите туда, посчитайте, что.
12.
Или туда, ну коридор, а с коридора лучше.
12. 12.
Де?
Кстати, хто писав, там подивіться, що робить канава тут зараз.
Ну, ладно, може секретар
Секретар.
Що таке?
Ну,
Що таке? При чому тут секретар? Є лічильна комісія. Скільки проголосувало? 12. Тобто рішення, що? Прийнято. Добре, переходимо до затвердження регламенту. До затвердження регламенту. Скільки ви пропонуєте на розгляд цих чотирьох питань виділити часу? Я пропоную 2 години. Прошу затвердити. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, затверджується регламент 2 години. Про внесення змін до селищного бюджету. Олександра Олексіївна Чаус.
Шановні депутати та запрошені, на сьогоднішній розгляд сесії я пропоную слідуючі зміни. Так як у нас залишилися вільні залишки станом на 1 січня, я пропоную направити дані залишки в сумі 33 700 на код програмної класифікації 8800, інша субвенція, на код економічної класифікації 2620, це субвенція трудовому районному архіву. Направити кошти у сумі 64 300 на відділ освіти, а саме субвенція на харчування учнів Опішнянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів 16 300, на виготовлення технічного паспорту для даної установи 15 тисяч, на харчування дітей дошкільного закладу Ясла Сад Берізка 25 тисяч, на виготовлення технічного паспорту для даного закладу 8 тисяч гривень, амбулаторії загальної практики сімейної медицини субвенцію на медикаменти та вироби медичного призначення 10 тисяч.
Пасічник присутній? Пасічник є?
Потім
Шановні, утримайтесь.
на соціальний захист, а саме програма «Турботу». Ми її не прийняли, Роман, а я кошти буду пропонувати.
А як? Не знаю. Вони ж затвердили порядок денний без програми турботи.
Ми повинні програму зразу, а тоді кошти.
Значить, вихід такий, що під пунктом цього рішення.
Або не приймати, або я не знаю. Ну, програму тоді прийняти.
Або вносить зміни до порядку.
Тоді давайте програму зразу.
Куди вносили турботу?
Програму, значить, треба прийняти.
Значить, я думаю, шановні депутати, якщо вже у нас затверджений порядок денний, то ми під пунктом в цьому змін до селищного бюджету затвердити програму «Турбота». Думаю, ніхто не буде проти. З тим перезатвердити, та, яка у нас в тій самій редакції, яка у нас була у минулому році.
Тільки сума з урахуванням громадянина.
У нас вона була в тому році, тільки перезатвердимо її. Значить, виділити кошти на програму «Турботу» згідно заяв учасників АТО на лікування згідно висновків медиків та обстеження депутатських актів 32 тисячі гривень.
Також виділити на вуличне освітлення. Там я вам роздавала листки, там не було. Зараз, щоб ви знали, з 1 січня вуличне освітлення кіловат стоїть 2, 28,8. В тому бюджеті, що я рахувала до нового року, цих коштів не хватить. І я пропоную депутатам виділити 40 тисяч на вуличне освітлення. І на колегіум мистецтв на харчування 9 тисяч гривень. Я пропоную депутатам затвердити суму 193 тисячі гривень.
Питання. Будь ласка.
Програма «Турбота» 32 тисячі, треба ще врахувати звернення, те, що я за Баслик, ще плюс 2 тисячі.
Да. Ні, в мене там ще багато. Зараз оці тільки.
Ну я вношу пропозицію, що пропустять людину і зараз їй не виділять опять.
Ні, розумію. Ні, не пропустять. У мене список цілий. Ще є 26.
Ну там його нема в списку.
Немає його в списку, дійсно немає. Але ж оці всі люди, вони з вересня чекають. А він...
А цей теж з вересня.
Я
Ні.
Ще
Там
знаю, це не з
раз.
вони поочередно всі.
вересня. Це не з вересня.
По очереді, Микола Іванович. Всі по очереді, перві.
Будь ласка, у вас питання?
Да, у мене питання по Опішнянській амбулаторії загальної сімейної практики медицини. І хотілося б почути думку з цього приводу головного лікаря Дрезу Ульяну Івановну. Я бачив, що вона
Це в обговоренні, Володимир Миколаївич. Зараз питання, у вас буде нагода, я дам слово.
в обговоренні, тому що щоб було зрозуміло, по-перше, щоб на амбулаторію йшли раз.
Ви готові, Олена Іванівна? Добре.
По-друге, якщо це гроші на кардіограф, 10 тисяч недостатньо.
Ні, це медикаменти.
Ні, якщо це медикаменти, ну, то есть послухаємо
Це
В
її, щоб
поточно.
обговоренні послухаємо.
прийняти
У вас запитання до Олександри Олексіївни є?
Ні, немає.
Нема.
У мене є.
Будь ласка.
Наскільки я пам'ятаю, ми говорили районному трудовому архіву, да?
Да, 33 700.
І наскільки ходять, може, це слухи, звичайно, що нібито той трудовий архів перебазовується в Гадяч. Ніде таке не обговорено було.
Ні, я, по крайній мірі, не чула.
Ну, ми ж обговорювали, щоб виділити 30 тисяч із цієї суми амбулаторії сімейної медицини. Було таке? 30 тисяч на, як Єлена Івановна називається? Не кардіограф, другий апарат там.
ЛК.
Да, телекар.
Не з цих грошей, Іван Васильович.
А з яких?
Трудовий архів – це зовсім інша сума.
А з яких грошей?
І почекайте, будь ласка, трудовий архів, я поясню, це вже ми, скільки, Шура Олексіївна, це вже третій рік будемо ці субвенції робити. Трудовий архів, коли розпадався в районі, то по кількості жителів пораховано його утримання. На сьогоднішній момент нам доведені цифри, які просять нас виділити для утримання трудового архіва. Зараз я шукаю ці всі цифри.
А пізніше не можна?
Пізніше не можна.
А на комісіях ми ж обговорювали це питання.
Обговорювали це питання, да.
Пізніше, послухайте, я ж пояснюю, пізніше не можна, тому що районний трудовий архів розраховує на ці кошти, і Опішнянська селищна, вона в перший квартал вже, по-моєму, включення по виділення
Березень і квітень. Березень і квітень там, по-моєму,
Таке
грошей цих.
виділено.
квітень це
Для чого ці гроші виділяються? Для того, щоб користувалися всі люди трудовим архівом, а нам не забирати сюди, не забезпечувати умови і так далі, тому подібне. Тому що архівна справа надзвичайно складна, і ми не зможемо забезпечити всіх отих.
Вчора ці, а 40 тисяч на освітлення з яких грошей?
Так, зачитую.
Та я поняв, що звільнять.
З трудового архіва було таке звернення, Іван Василович.
Ну, на комісіях не звучало так.
Згідно закону України про внесення змін до закону України про Національний архівний фонд та архівні установи, враховуючи розгляд питання виконання програми щодо забезпечення діяльності районного трудового архіву Зіньківської районної ради на постійних комісіях, керуючись статтею 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішенням 4-ї сесії 7-го скликання від 24 грудня 2015 року була затверджена програма забезпечення діяльності районного трудового архіву Зіньківської районної ради на 2016-2018 роки.
А пізніше не можна. Це до кінця року чи ні? Так до кінця року це ж треба всі заплатити.
Прошу передбачити в бюджеті ради кошти на виконання даної програми в сумі 33 тисячі 700 гривень на 2017 рік. Погоджено голова районної ради, завідуюча районним.